Сьогодні відкриває нам церкву піснопенієм смисл Христова Рождества. Для чого приходить Бог на землю? Що хоче Господь від нас? Як ми маємо вести себе? Як ми маємо познати Його? По яким критеріям? Церква співає нині: Віфлеєме, за тебе пророк казав, що ти земля особлива і не менша від других земель Іудових, бо із тебе вийде вождь, котрий упасет, спасет людей моїх Ізраїля. І нині церква співає, якби наперед, каже: Віфлеєме, приготовляйся, готовися, Віфлеєме, отверзися всім Едеме, красуйся, Єфрафо, бо дерево жизни у вертепі процвітет од діви. Рай бо оноя, рай бо тої, чрево явилося рай мисленний. В нем же тот божественний сад, із котрого були вигнані Адам і Єва, од нього тепер будемо їсти і живі будемо. Не так, як Адам, коли їв забороненоє, отвергли його від дерева вічного життя. А Христос рождається, прежде падший, згублений, упавший образ восставити, відновити. І так, по православному Бог сходить з небес заново воссоздати чоловіка. Адам і Єва погубили перший образ. Ну, буквально, коли стару ікону знімають із неї копоть, вона чорна-чорна, і не видно образи. Ну от, зняли з неї копоть, і вдруг проявилися красиві, ясні образи. Точно так Адам і Єва, а в їх лиці весь род людський покривається копотю гріха і беззаконія. І люди втратили перший образ Божий. Тот образ, котрий Бог создав первих людей, а вони згубили, поламали, знищили наподобі, якби нехто із безумних людей обезобразив своє лице. І спаливши або обезобразивши, лікар приходить, щоб провести операцію, заново вернутися у Царство Божоє, восстановивши образ. Готовися, Віфлеєме. І ти, Едеме, раю, тепер красуйся, бо з тебе вигнали вон Адама і Єву, а ти вже нині будеш восстановлений як? Бо дерево жизни, то, що в раю, Адам і Єва були недопущені після гріхопадіння, бо причащалися від центрального дерева, на котрому росли плоди вічного життя. Коли заразилися заразними плодами, ангели виводять їх вон із рая, аби не мали доступу до дерева живота вічного. Так нині церква співає: дерево жизни знову процвіло. А де? У вертепі, у хліві. А де от кого? Процвіте от Діви Марії. Бо тепер її чрево явилося мисленний рай, божественний сад, от котрого тепер будемо їсти плоди, заново плоди, плоди вічного життя, от котрих одогнали ангели Адама і Єву, то будемо їсти плоди вічного життя, причащається тіла й крові Христової для того, щоб наслідити життя вічне. Не так, як Адам умер духовно, Христос рождається прежде падший колись, тепер його восстановити. Потому вся православна робота духовна – восстановити образ перший, зробити себе відродженим силою Христа Ісуса. Чим? Якими інструментами? Вірою во Христа Ісуса, котрий прийшов підняти нас і вернути, тепер бути способним вернути у Царство Божоє. І ще один момент. У сьогодні апостола Павла посланню к євреям написано так. Праведний буде вірою живий. В Новому Завіті основний тепер двигатель нашого життя – віра. І навіть додає Павел іще й третє – віра, надія і любов. Но любов із них головніша, бо любов переходить в вічне життя, а віра і надія нужні для земного життя. І нині каже Павел посланню к євреям: праведний вірою жив буде. В греческому варіанті живий і оживший – то один, один глагол.
Ми з вами люди, котрі ожили вірою. Подобно тому, як чоловік завмер, утратив дихання, утратив признаки жизни, і вдруг з ними зробили медицинську маніпуляцію, і чоловік вернувся к жизни, ожив. І ми, християни, ті люди, котрі із мертвого состояння ожили вірою во Христа Ісуса. І потому нині співаємо: Христос рождається не для того, щоб показати, який Він сильний і красивий, а щоб нам усім восстанавливати прежде падший, упавший і збившийся із норми образ чоловіка. І так поступаючи, ламаючи в собі монстра гріха, ми й той діти Божі, діти Христові, діти церкви, котрі движуться в вірі, ну а в вічності разом зо святими, котрих Господь прийшов всіх, усіх святих вернути в Царство Божє, і з ними, по милості Божій, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.